Так, good afternoon, my dear children. Будь ласка, починаємо працювати, тому що час у нас вже іде. Вмикаємо, будь ласка, всі камери. Ті, хто буде долучатися, долучиться. Ми продовжуємо з вами наш розділ, так, який має назву, хто мені нагадає? Так, розділ у нас під назвою, господи, Where were you yesterday? Тобто ми у цьому розділі почали вивчати, так, повторювати дієслова минулого часу. Тобто розділ має назву «Де ми були вчора», пригадувати і повторювати, вивчати минулий час. Тому, будь ласка, сьогодні ми з вами продовжуємо нашу роботу. Так, і на минулому уроці ми з вами обговорювали, почали працювати над сторіночкою page 86, 86. У нас, я говорила, що урок буде розбитий на два уроки, our work, наша робота, де ми пригадували і знайомилися з вами із явищами природи, з таким явищем природи, як торнадо. Так, ми з вами прочитали, по-перше, вивчили нові слова. Ваше домашнє завдання було, дякую, лише декілька учнів мені надіслали домашнє завдання. А ми продовжуємо сьогодні говорити на цю тему і продовжується тема «Торнадо in your city». Торнадо у твоєму місті. Але для початку давайте зараз з вами пригадаємо, будь ласка, слова, які ми вивчили з вами на минулому уроці. Скажіть, будь ласка, екранчик у всіх видно?
Так.
Так.
Екранчик у всіх видно. Отже, будь ласка, що це таке?
Basement.
Що таке basement?
Basement – це підвал.
Це підвал. Окей, next. What is this? Fast. Правильно, Андрюша, fast. Окей, what is this?
Tornado.
Tornado, правильно. What is this?
Street.
Tree.
Street.
Окей, what is this?
Ferry.
Dangerous. Правильно. And next.
Sky.
Що у нас з вами sky. Так, дивимося, чи правильно ми це зробили? Окей. Well done. Виконали завданнячко вірно. Отже, зараз ми сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати ці слова. Ми будемо з вами read, пригадувати текст, який ми з вами прочитали, так, про дівчинку Матільду, яка з Техасу, так, і що в неї трапилося. І будемо продовжувати працювати над сторіночкою page 86, 87. Тому, будь ласка, для початку давайте ще раз з вами пригадаємо, будь ласка, наші наші слова. Так, будь ласка, вмикаю. І ще раз назвемо наші слова, тому що це було ваше домашнє завданнячко. Це було ваше домашнє завданнячко. Так. Окей, what is this? Називаємо.
Tornado.
Tornado.
Ой,
Окей, next.
Sky.
Sky. Окей. Так, next. Next, please.
Fast.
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 Relation.
Dangerous. Please, next.
Basement.
Basement and
Street.
Street, please. І ще раз, будь ласка, називаємо ці вивчені слова. Андрюша.
Tornado, basement, fast, sky, street, dangerous.
Будь ласка, Діма, ще раз називаємо ці слова.
Tornado, basement, fast, sky, street, dangerous.
Софія, будь ласка, ще раз називаємо ці слова. Мікрофон, дівчата. Даша, Софія. Називаємо ці слова, Софія.
Tornado, fast,
Basement,
fast, da,
fast,
fast, sky, street, sky,
sky, street and
and down,
dangerous. Чому слова не вивчені? Чому не вивчені слова? Скажіть, будь ласка. Окей, як у нас буде вулиця, Злата Свистун?
Street.
Strand.
А чому ми, Златуня, не вивчили слова? Поясни мені.
Я вивчив.
Урок скидувався вам. Якщо ти немає книжки, це не означає, що по відео не можна було вивчити слова. Не street, а street. Будь ласка, Давід Тімченко, як у нас буде підвал?
Basement.
Basement. Давід Коршаков, як у нас буде небо?
Sky.
Sky. Будь ласка, Максим, як у нас буде небезпека або страшно нам?
Dangerous.
Dangerous, але це не Максим відповів. Єгор, як у нас буде швидкий, швидко?
Fast.
Fast. І як у нас буде торнадо? Будь ласка, Андрюша.
Tornado.
Tornado. Окей, tornado. Це що у нас називаємо?
Торнадо.
Торнадо. Basement.
Подвал.
Fast.
Быстрый.
Швидкий, sky.
Небо.
Небо.
Небо, street.
Дорога.
Вулиця.
Dangerous.
Страх.
Страх.
Небезпека, небезпека. Так, добре, будь ласка, крокуємо з вами далі і пригадуємо. На минулому уроці ми з вами говорили про конструкцію there. Пригадуйте, конструкція there у нас вживається як із дієсловами теперішнього часу am, is, are, так і з дієсловами минулого часу was, wasn't, were, weren't. І ми знаємо, що ось такі конструкції ми перекладаємо з кінця, так? Дивимося, there wasn't a dog in the garden yesterday. Що, тобто, чи вчора на подвір'ї wasn't. Якщо wasn't, то це у нас що? Як у нас перекладається was, were?
Множина.
Це не множина. Was, were. Як у нас дієслово was, were минулого часу перекладається? Андрюша, як was, were перекладається? I was, he was, she was, it was. Як ми перекладемо це? Я був, вона була, він був, воно було. Отже, якщо у нас wasn't, то це в нас заперечення. Значить, вчора на подвір'ї собаки що?
Не було.
Ну, ви що, спите там чи що, третій клас? Собаки не було. Тим паче, це правило ми вже розбирали. Але що, дивимося, there was a cat. Але був хто?
Але був кот.
Кіт. Тобто, дивіться, ми вживаємо, пригадуйте, ось оцю конструкцію there, щоб порахувати кількість предметів, речей, людей, тварин, які знаходяться у відповідному місці. У відповідному місці у нас на вулиці знаходилась собака, але нам було сказано, що собаки там не було, а там був кіт. Тобто there wasn't – це однина, there was – це однина. Тобто заперечення був, was, не було, wasn't. Так само у множині. Пригадуйте, were ми вживаємо you were, they were, we were, правильно? І є однина, ой, є у нас, кажу однина, є у нас стверджувальне речення, наприклад, there were two elephants, так, ми бачимо, що було два слони, так? Ми рахуємо кількість предметів у відповідному місці. Наприклад, in the zoo two elephants, так? There were two elephants in the zoo. Ми з вами рахуємо, що два, і перекладаємо з кінця, так, що в зоопарку було два слони. Але у нас є заперечення. There weren't three elephants in the zoo. Тобто в зоопарку не було скількох?
Трьох
Троє слонів.
Трьох слонів. Отже, пригадуємо, конструкція there – це конструкція, яка дає можливість нам порахувати кількість предметів, які ми бачимо. Кількість предметів, речей, людей, тварин у відповідному місті. Це зрозуміло? Трішечки пригадали?
Так.
Пригадали. Тобто ми про це
Так.
Так.
говорили на минулому році, сьогодні ми тільки повторюємо. Отже, швиденько на повторення нам потрібно в речення вставити was – був, were – були або був, був. Тобто was – це однина, were – це множина. Отже, дивимося. There a tornado at our town. Перше речення як приклад. There was.
В.
Тобто в нашому місті був торнадо, було торнадо. Торнадо – це однина, значить ми вживаємо дієслово was минулого часу. Далі. Nice streets. Streets – це однина чи множина?
Where?
В.
Where?
Where?
В.
Where?
В.
Вулиці. Вулиці – це множина, значить дієслово were.
Where?
Так, далі.
В.
There a basement in our house. В нашому будинку є підвал.
В.
Was. Was.
Однина. Was,
Was.
Was.
was, правильно.
Was.
The cars and bikes in the sky. Автомобілі і велосипеди в небі.
Where? Where? Where?
Were, were, правильно, тому що це множина.
Where?
Далі.
Where?
There a garden. Вулиця, ой, сад, сад, сад.
Was. Was.
Was.
Was.
Was.
Was, тому що у нас сад однина, правильно, це was a garden.
Was. Garden.
Були на вулиці, чи був на вулиці. Отже, і зараз ми з вами повторимо, пригадаємо текстик на сторіночці 86, так, і будемо далі з ним працювати. Отже, listen and read. Давайте з вами прочитаємо. Будь ласка, Андрюша починає читати, пригадуємо і перекладаємо. Будь ласка, читаємо.
My name is Matilda. I'm from Texas, USA. I live
I live.
in a house with a big garden. It has got a big basement too.
Okay, translate, please, Даша. Даша,
Меня зовут Матильда. Я живу в США.
ти в Техасі, в США.
Я люблю
Я живу в будинку з
будинку з подвір'ям, з садом.
великим садом. It has got a big basement too. Також ми маємо великий що?
У меня великий
Підвал.
підвал також.
Будь ласка, Діма, читаємо.
Yesterday there was a tornado in my town.
Дім, дальше, да.
It was fast and
Dangerous.
dangerous.
Максим, перекладаємо. Yesterday there was a tornado in my town. It was fast and dangerous. Вчора що? В нашому місті було торнадо, було дуже небезпечно і все було дуже швидко.
Торнадо.
Так, будь ласка, далі. Далі, Давід Тімченко, читаємо.
There were cars, bikes, and trees in the sky. There weren't people in the streets. My family and I were in the basement. It was scary.
Окей, very good, please. Давід Коршаков перекладає. There were cars, bike and trees in the sky. Тобто, що ми скажемо? В небі були що? Cars, bike and trees. Автомобілі, велосипеди і дерева.
Автомобили, велосипеды, деревья.
Далі. There weren't people in the street. На вулиці людей що?
Не було.
Було.
Не було. My family and I were in the basement. Моя сім'я і я були де?
В підвалі.
Дома.
У підвалі. It was scary. Було як?
Страшно.
Дуже і дуже страшно. Добре, будь ласка, отже, ми тільки що повторили, пригадали з вами наш текстик, з яким ми будемо сьогодні надалі працювати. Отже, подивилися, будь ласка, на вправу 2 нашого підручника. Page 87, Pupils Books, please. Exercise 2. What was in the tornado? Так, read activity and point. Отже, нам потрібно з вами подивитися і сказати речення, наприклад, що було під час торнадо? Що було під час торнадо? Наприклад, у небі, in the sky. Як ми скажемо?
У небі були машини і велосипеди.
Отже, як ми складемо це речення? The, якщо машини, велосипеди і що ще було?
Дерева.
І дерева. Яке ми речення складемо? Давайте по черзі. От, наприклад, перше речення. There were cars in the sky.
Так, тобто, що ми скажемо? В небі були машини. Далі, були велосипеди в небі?
The
Так.
Яке речення ми складемо?
Так. The
There were, як будуть велосипеди? Bikes
Bike.
Bike.
in the
Bike.
Sky.
sky. Окей, були. Якщо, що це у нас? Trains, trains. Були у нас потяги у небі?
Ні.
No.
Якщо ні, то як ми говоримо? There weren't trains in the sky.
Where?
Окей, flowers.
No.
Як ми скажемо речення яке?
There weren't
There weren't flowers in the sky.
flowers in the sky.
Тобто квітів не було. Окей, next, trees.
There
The
was
Не чому there was, якщо trees множина?
Were.
the very
There were,
is
There were.
the
що, trees in the sky. Тобто в небі були дерева.
three
Окей, people. Peoples.
No, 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 no.
Ну, як ми скажемо? There were peoples, weren't peoples,
the weren't
weren't
peoples in the sky. Тобто людей не було в небі. Окей, next, house.
There weren't house in the sky.
No.
Houses in the sky. Окей, the cows.
And there weren't cows in the sky.
There weren't cows in the sky. Правильно. Отже, що у нас було? There were cars, bikes and trees in the sky. Тобто, от були у нас автомобілі, велосипеди і дерева.
There
І дерева. Добре, дивимося, будь ласка, на вправу 3. Read activity 1 and say. Нам потрібно сказати, яке дієслово was чи wasn't, тобто було, не було. Were, weren't ми вживаємо. Отже, дивимося. There was, wasn't a tornado yesterday. По тексту. Коли був торнадо? Як ми перекладемо речення? Вчора був чи не було торнадо?
Було.
Вчора був торнадо.
Значить, яке дієслово ми вживаємо?
Was.
Was.
Was. Окей, next. Друге речення. There were, weren't trees in the sky.
Was.
У нас є were and weren't.
Where?
Were, правильно.
Where? Where?
Були у нас дерева в небі.
А, there.
Дивимося, there weren't people in the street. <clears throat>
Where?
Weren't, правильно.
Where?
There weren't cars in the sky.
Where? Where?
Where?
Where? Where?
Так, were чи weren't? Були чи не були?
Where? Where?
Were, були машини в небі.
Where? Where? Опять.
Далі, next.
Опять where.
Where?
There were bikes in the sky, тобто були велосипеди в небі. Так, і дивимося, будь ласка, четверта вправа. Четверта вправа. There was a tornado in your town. What was in the sky? Що було в небі? Look at the table and say with a partner. Тобто це завданнячко, подивіться, воно таке, як ми працюємо разом. Подивіться, там, де галочка, тобто це предмети, які були у нас в небі.
В небі.
Так? Ну, тобто, але і є там, де хрестик, не було, але треба виправити помилки. Отже, подивіться, будь ласка, there were cars in the sky. Тобто дівчинка говорить, що в небі що?
Були машини.
Були автомобілі.
Були машини.
А як ми скажемо, що велосипедів не було? Тобто, ми дивіться, коли у нас з вами there were cars in the sky, тобто в небі були автомобілі, а якщо, наприклад, велосипедів не було, то ми говоримо there weren't, тобто заперечення were not або weren't.
Ну,
Пригадали?
Так.
так.
Добре, отже, як ми скажемо, що, господи, потягів у нас не було у небі, Андрюша, як ми скажемо, що потягів у нас в небі не було? There weren't
The weren't train.
By in the sky.
There weren't trains in the sky. Please, Єгор, як ми скажемо, що buses – це автобуси, у нас були в небі?
Buses
There were buses
Buses
buses sky.
in the sky.
the sky.
Окей. Даша, як ми скажемо trees, що були в небі?
There were
There were
Trees in the
trees
in the sky.
in the sky.
In the sky. Рінат, будь ласка, будинки, що не були у небі?
Where weren't
House in the sky.
Houses in the sky. Houses in the sky. Отже, давайте тепер з вами відкриємо наш зошиток. Зошиток. Open your activity book, page 60, 60, exercise 1. Read and match. Нам потрібно з'єднати слова із відповідними малюнками. Отже, tornado – це що?
5,
Торнадо.
Яке число? Цифра?
5,
Англійською мовою.
Ай!
5,
Эй!
Five. Okay, next. Fast.
4,
Four.
Four.
Dangerous.
2,
2,
2, 2, 2,
Two. Okay. Basement.
6,
6,
Six. Okay, street.
1.
1,
One. Sky.
3.
6.
Three. Правильно, будь ласка, з'єднали.
Яка сторінка, я забув?
Боже, Коль, ми вже зробили, ти питаєш, яка сторінка? 60. Є?
Спасибо.
Ні.
Окей. Next, please. Next, please.
Ні.
Exercise 2. Exercise 2. Activity book, exercise 2, page 60. Look and write. Use was, were, or wasn't, weren't. Тобто нам потрібно зараз вставити дієслова або was, were, тобто був, були, або wasn't, weren't, були, не були, зрозуміло, не було, не були. Отже, дивимося. Отже, там, де галочки, бачимо, це значить вони що були, там, де хрестики, значить що?
Не були.
Не були.
Не були. Отже, дивимося. Yesterday there was a tornado. Вчора був торнадо. The, якщо у нас cars and trees in the sky, тобто у нас дерева і машини були в небі. Якщо дерева і машини були, значить це множина, значить яке дієслово ми вживаємо?
Weren't.
Were, were, записали, were. There were cars and trees in the sky. Тобто дерева і авто були у нас з вами в небі. Є.
Блин, я случайно украинскую «Р» написал.
Далі. Далі. The trains too. Тобто, як ми перекладемо? Потяги також. Значить, якщо потяги – це множина, значить, яке дієслово?
Were.
Were. Правильно, знову. Окей. Три, дивимося. The bikes in the sky. Тобто велосипедів що?
Не було.
Кожен.
Яке Weren't.
Weren't.
Правильно, weren't.
Weren't.
Велосипедів не було.
Заперечення were not, да, weren't. And the people in the streets, на вулицях людей також що?
Не було.
Не було.
Не було.
Weren't, не було, не було.
Weren't.
Were not, weren't.
Все.
Okay, my dear children. Okay. Ось такий у нас ми встигли зробити наш урок так швиденько. And tell me, please, reflections.
Лайк, лайк, лайк. Жмем лайк.
Який був для вас цей урок?
Жмем лайк.
Like this lesson?
Лайк зажимаем.
Yes, okay, cool.
Yes.
Okay, my dear children, okay, my dear children, lesson the over.
Писать мало.
Close your book, close your book, copy book.
I'm glad to see you.
Your homework, ваше домашнє завдання. Слухаємо, будь ласка, уважно. Отже, вдома ви ще раз повторюєте, пригадуєте слова. На сторіночці вже називаю сторінка 83, 84, 86. Слова на повторення. На наступний урок, це в середу, буде словниковий диктант. Я буду говорити українською мовою в будинку, ви мені повинні написати, там, наприклад, скучно, ну, скучний, або, наприклад, торнадо, ви мені повинні будете записати ці слова. І вдома ви ще раз читаєте, будь ласка, цей текст. Дякую ті, хто скинули мені домашнє завдання читання тексту. Ті, хто не скинув, будь ласка, відео із записом прочитаної вправи 1. Я це вам задавала. Окей, my dear children, на цьому ваш урок закінчується. Наступний урок у вас музика на 11:30. Як закінчиться музика, будь ласка, одразу за моїм посиланням не переходьте, тому що за цим посиланням у мене буде англійська мова у третьому А класі. Ви мені просто напишіть, що урок закінчився, і я вам потім напишу, на котру годину заходить. Добре?
Так.
Все, до зустрічі.
Добре.
Наступний останній урок у нас буде українська мова, пам'ятаємо.